Свобода йде у відставку. Заяви на звільнення написали представники цього об"єднання, заступники голови Івано-Франківської облдержадміністрації Володимир Семко та Сергій Адамович. Також керівні посади мають намір залишити глави Долинського, Надвірнянського та Косівського районів. І це лише початок, запевняє голова обласної організації ВО «Свобода» Василь Попович. І наголошує, відразу за названими чиновниками-свободівцями свої повноваження повинні скласти і члени партії, котрі очолюють управління та департаменти виконавчої влади Прикарпаття. Але це довготривалий процес. Якщо хтось відмовиться залишити посаду, отриману за квотою «Свободи», буде виключений з її рядів, стверджує Василь Попович. Раніше про складання своїх повноважень заявили урядовці-свободівці, в тому числі гуманітарний віце-прем'єр Олександр Сич.
Мотивація – це результати виборів, формування нової коаліції. Тому вся відповідальність за сьогоднішню ситуацію в країні будуть нести члени нової коаліції, які потрапили в парламент, які створюють цю коаліцію. Свобода не входить в цю коаліцію сьогодні в Верховній Раді. У нас сім представників в Верховній Раді, сім депутатів-мажоритарників. Ми будемо мати окрему свою таку групу і будемо рупором Свободи в парламенті.
Серед виборців ходить думка, що чиновника дуже важко вигнати з посади. Те, що зараз відбувається, то вам якраз яскравий приклад, що Свобода не тримається за владу, не тримається за крісло. Ми тверезо і здорово оцінюємо ситуацію, яка склалася, і готові скласти свої повноваження.